Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Шифенг 350 з копалки гуркітною. 35 кінських сил, 24 колеса, примусова гідравліка. Міні-Агро Глеваха. Запрошуємо на тест-драйв. Трактора є, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім. Плуги, борони, фрези, копалки, сажалки, оприскувачі, борони, фрези, розкидачі, сівалки в наявності. Сівалки, сівалки, 12, 14, метр 80, 2,10.